Традиційно березень в Україні і в Рогатинській громаді проходить у відзначенні важливої для кожного свідомого українця і патріота дати – річниці з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. На тлі сьогоднішніх кривавих, жорстоких днів війни роль українського пророка у пробудженні й становленні національної свідомості, патріотичного піднесення дуже значима. Вплив генія на формування світогляду нації неоціненний, незбагненний. І ці березневі дні укотре дають нам можливість зануритися у цілющі води Шевченкового слова, яке будить, повчає, благає, наказує, заповідає. Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкою минуту за неї Господа моліть. дев'ятого березня Рогатинська громада скромно, наскільки це можливо в умовах війни, провела вшанування двісті дев'ятих роковин від дня народження апостола правди і свободи Тараса Шевченка. У Рогатині відбувся мистецький захід «Війна. Шевченків вимір». Сьогодні через призму війни, через скривавлене серце України поезія Шевченка звучить так, ніби написана щойно.
Треба крові, брата крові, бо заздро, що в брата є і в хаті, і на дворі, і весело в хаті. Уб'єм брата, спалим хату. Сказали і сталося. Українці ж утратили останній страх і борються за свою країну до останнього. І хай би вже здійснилось пророцтво Кобзара. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.
Були покладені квіти до пам'ятника Кобзарю, хвилиною мовчання ушанували всіх загиблих у московсько-українській війні, молитвою задали тон святові, що пригадало нам найцінніші пророчі твори Тараса Шевченка.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину.
Нас не зламати, як би ворог не намагався, бо ми маємо слово Шевченка, яке серед болю і тривог дає нам сили. Від наших провідників, пророків і героїв ми набираємось відваги протистояти навалі окупанта.